Багато людей цікавиться історією написання мого роману про Івана Франка «Руки і сльози». Все почалося із знайомства Володимира Кравчука, юриста і письменника, із моїм ютуб-каналом. Після нашої зустрічі виявилося, що ми двоє є франколюби. Так виникла ідея фільму про Івана Франка. Все ще було перед війною, друзі. Але виявилося, що в нас немає роману про Івана Франка. Є есеїстика Романа Горака, є роман Петра Колесника, радянський роман про юність Франка, а повновартісного, повномасштабного роману про Івана Франка немає. Я взявся за написання такого роману. Коли почалася війна, роман доходив написання до середини, я не міг писати кілька місяців. Війна багато відкоректувала, не могло поки що йтися за фільм, але я впевнений, що за мотивами мого роману буде написаний сценарій і фільм про Івана Франка багатосерійний. Я продовжив написання роману, щоб я під час війни робив те, що я можу робити. Мені вже 60 років, але я повинен робити те, що я можу робити, я з цього виходив. Цей роман, який я назвав «Руки і сльози», сподобався багатьом людям. Направду, став доволі популярним. Він починається експериментальною такою першою частиною, де я пропоную кілька можливих варіантів життя Івана Франка, 5 варіантів, які би також могли відбутися в його житті. Тому що наше життя – це часто сума випадковостей і те, що відбувається. З іншого боку, хто знає, чи це випадковості? Може, за цими випадковостями причаяні закономірності промислу, про які ми нічого не знаємо і говоримо про гру випадковостей. Є такі психологи, такі дослідники так званої присутності, вчені Екхарта Толле, наприклад, перебування завжди тут і тепер, а не там і тоді, в теперішньому часі, які вважають, що нема минулого і майбутнього, то вони вважають, що ми не зробили жодної помилки, кожен з нас. Це, друзі, додатково до історії роману про Франка. Ця перша частина, вона додала щось до роману, а потім вже такий починається лінійний виклад від дитинства. Я стикався з багатьма труднощами при написанні цього роману. Всього не можна було охопити, але я хотів, щоб якомога більше дізналися про Івана Франка, про його життя, про його кохання, про його сімейне життя, про його стосунки з друзями, про його характер, про його складні стосунки з Драгомановим, про його здоров'я. В цій такій боротьбі за того Івана Франка, як я його розумію. Портрет Івана Франка висить в мене 20 років в моїй кімнаті, хоча не люблю портретів. У такій боротьбі, в хорошому сенсі, тривало написання цього роману, бо, як писав Іван Франко, лиш боротись, значить жить, vivere memento. Vivere memento, пам'ятай, що живеш.